Ну, все, куди ти приїхав? Іди будеш вітати бабу з днем народження. Вітаєш?
Дай здорово. Дай здорово, дідові.
Діда. Та з дідом хоч привітайся. О Боже, пішов.
Привіт.
Ну. Бажай щастя, здоров'я, всього найкращого.
Ой,
Давай, розувайся. Розувайся. Не зможеш сам?
Давай, діда.
Треба квіти покласти, ну.
Ти сам сам.
М, Давай сам. Знаєш, скільки бабі років? Баби ювілей. Ну що ти то робиш? Квіти забув.
Ну так, ну.
Угу.
Баба?
Нема? Де баба? Де шукай? Заходь, заходь.
Баба.
<laughs>
Дякую, а цілувати.
То по цьому я каже, щастя, здоров'я, вітаю з днем народженням. Кажи.
Кажи, я не хочу.
<laughs> Ти ж вітай бабусю. Данік. Роздівай.
А, як пахнуть.
І я тебе вітаю.
Баба.
Всього, всього найкращого.
Давай знімлю. Дальше, давай.
Привітав називається. На, баба.
Які гарні, Данусь.
Баба, яка ти гарна.
Не зачесана.
Не зачесана, ну.
Дані.
Пофарбувалася. Як гарно. Ми їй жопку зробили.
Дані, Дань.
Що ти п'єца палиш?
Ні, я сіла би щось з мене.
Тюльпанчик з восьмого березня ми вже не брали, бо він облі... облетів, коли я його рушила.
Давати.
Мене покажи квіти. Давай сфоткаємо тебе.
То може на комусь ракурс.
Давати. Давати.
Данусік, диви.
Давати.
Кого ти шукаєш?
Мама, давати.
<laughs> Що? Що робити?
Хати.
Грати? Де що?
Екаю.
Що шукаєш?
Діду, на щітку.
Що?
Щітку. Діду так і не побрився, баба просила.
То тобі від нас з Русланом.
Що ти
Чекай, можу добути.
Що ти здуріла?
Що шукаєш?
Чого здуріла?
Іграшки?
Розкривай.
Діду, дивися.
Ну.
Немає.
<laughs> Що то?
Дякую.
То вже три буде, буде, не буде
Немає.
<laughs> Мамі вже буде три телефона.
дивитися, як за якого ховатися.
Буду всі підряд заряджати, так?
Ти ті всі телефони викидай вже. Все.
Він вже все провірив. Чуєте?
Що він шукає?
Дануську він шукає смаколик.
А, він смак... Ти шукаєш смаколики?
Нет.
Так, вон дає.
Де?
Скучився?
За стеклом, бачите?
Вон де, бачиш де? Вон там відкриєш дверку і бачиш, червоне таке є. Іди візьми.
Що там є? А ну йди дивися. Що там є? А?
Де?
Ти не бачиш? Во!
Ми не треба цукерки.
Не треба? А що ти шукаєш?
Ми треба мілки.
Машину.
А, іграшки! Во! Він іграшки свої шукає.
Ось ні, інші.
Оці ні і...
Вау, який крутий телефон.
Мама, я дивила, на подивитися.
Все, тепер буде катапою над сутками знімати.
<laughs> Тепер блогер пішов в рух.
Боже, який великий. О, я себе навіть бачу.
Ну.
Вода.
А ну покажи
Як в зеркало.
Ну да.
телефон. Угу. Все, будеш мати.
Лодки.
Скільки там пам'яті багато.
Я не знаю.
Мама, падаю.
Що, Данусько?
Мама, падаю.
Ще чохол тобі купимо. Там були просто якісь такі в очі.
О, така.
Samsung Galaxy. Ай.
А ти що робиш?
Цукерки.
Цукерки. Вже не шукаєш іграшок, вже шукаєш цукерки.
Цукерки. Лодки.
Що?
Що ж, а де зарядне тебе?
Мама, кей.
Кажи, хай діде, дідо тобі це відкриє.
Мам.
Да.
То тільки тип сіт, а блочка треба свого мати, бо тут нема.
Мама, кей.
Угу.
Мама, мама.
То дай, хай дідо відкриє тобі. Я знімаю відео, хай дідо відкриває.
О, діду, ти вже мені тут сюди не лізь, так?
Боже ліс.
Та в нього не підходить.
Не підходить?
Ні.
О, добре, що.
<laughs>
А то я вже запереживала, що діду. Дай баба відкриє, давай.
На, я. На, я відкрию. Давай. Так, ми знімаємо відео бабі на канал, знаєш?
О, Данусько зараз буде лопав, так.
Які гарні квіточки. Де баба взяла?
То це ця муравлиха мені принесла вчора.
М-м.
Нямка.
Кімната,
Нямка.
как дома.
Як вдома.
Де ти маєш такої вдома? Ти вдома маєш таку? Треба ще на ті квіти якогось стакана.
Я купив.
Може, щось більше. Знаєш, що візьми? А от у бойдика. Як він? Ні-ні, не там він стоїть. Вот тут ось Свята.
Графін ти?
Там.
I do you.
Ой, ти танцюєш? Що ти танцюєш? Реп? А що?
Я do big.
Та то, мама, не треба більшого, бо там папір той зараз замочиться.
А ні, вони високі, двише тут мають.
Ну, то то не треба.
Вони будуть падати, Свята, зі стакана.
Думаєш?
Так. А яку музику дідо тобі включав? Дід Андрій, яку музику? Колядки? Чи не включав?
Я не знаю. Педро, Педро.
Bando, bando.
Педроліно?
Hmm?
Педроліно? Як ти гарно підстригся, який ти крутий хлопчик.
А подивіться на брові, яке в нього.
Ану, ходи, покажи бабі, дупою викручує. Ой-ой-ой, яка дупця. Замало води.
Та добре, мамо, от того обрізаєш кожні два дні. Те, що було в воді, щоб воно бо зігниє доверху і все.
Нямка-нямка. Чекай, бо баба тебе так зблизька.
Обжорка, жорка. Квіточки, треба тебе сфотографувати.
Де ти маму б'єш?
Що то таке було? Що то?